Дякую. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна громада села Болоня. Маючи нагоду бути на відкритті цього пам'ятного знаку, я хотів би сказати пару слів про місце, на якому знаходиться цей пам'ятний знак. Це є колишня садиба родини Бецько. В цій родині було двоє чоловіків: Бецько Василь Іванович, псевдокозак 1920 року народження, і Бецько Данило Іванович, псевдо Гайворок, 1924 року народження. Ці двоє чоловіків свого часу брали участь в бою в селі Пила на Моршині, де був поранений Бецько Василь. Також при облаві НКВДистів ця хата була спалена вщент. І ці два брата також приймали участь в бою в хаті Іванка, де був убитий Суховерський Микола Іванович, Лучко Микола Євстахович, а Бецькові Михайлу Федоровичу було відірвано ногу. Трагічна доля спіткала цих двох братів в селі Криниця. Вони спільно зі своїм побратимом Герасимом Тимком загинули страшною смертю. Їх було спалено, а їхні тіла були знайдені в обіймах, обгорілі. Хоча брат Василь мав змогу втекти, але він повернувся в хату і закінчив своє життя разом зі своїми побратимами. Я хочу подякувати вам за те, що ваше село виховало стільки багато героїв України, яких не всі знають, але вони є. Вони дивляться на нас з небес, вони тішаться тим, що наша держава здобула, слава Богу, 20-ту незалежність в своїй історії. Це свято надзвичайно важливе для кожного українця, це свято надзвичайно важливе для нашої держави. Тому що незалежність, вона не проявляється в території, вона не проявляється в грошах, вона проявляється в силі і волі духу. Ми повинні боротися за душевну незалежність, тоді ми будемо мати і матеріальну незалежність, і політичну, і фізичну. На жаль, на даний час наша влада вважає, що хто не з нами, той проти нас. Вони мають намір перетворити нашу країну в міліцейську структуру і роблять наші суди продажними.
На жаль, таке існує. І ми повинні всі разом стати, об'єднатися і протидіяти їм. У мене є велике бажання і прохання до вас, щоб ми були гідні наших героїв, щоб вони, дивлячись на нас з небес, тішились і плакали радісними сльозами. Дякую вам за увагу. Будьмо гідні наших героїв. Слава Україні!